24 лютого 2022 року українці прокинулися від потужних вибухів, завивань сирен та тривожних дзвінків близьких та родичів. В цей день Росія розпочала масштабне вторгнення в Україну. Рівно 2 роки тому ми вперше почули ці слова.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися.
Війна на території нашої країни вплинула як на всіх українців, так і на мене особисто, на мою родину. Постійно ця емоційна лабільність впливає на ментальне здоров'я, на психоемоційний стан. Але я намагаюсь мобілізувати себе безпосередньо роботою, намагаюсь також мобілізувати свій колектив, що кожен повинен працювати як слід, совісно на конкретному своєму робочому місці. Це і є безпосередньо перемогою і внеском в нашу перемогу, яку ми так чекаємо, і обов'язково ми прийдемо до цього. Україна обов'язково переможе.
Я під час війни зрозуміла, наскільки важливо спілкування з рідними, наскільки важливо кожна прожита мить, і це цінне для кожного з нас. Зрозуміла, як я люблю свою країну. Пам'ятаю цю першу весну, коли я ходила по нашій набережній, і я просто розуміла, які красиві наші Черкаси. Я зрозуміла, що нікуди не хочу їхати з своєї країни. Так, я люблю подорожувати, але я хочу завжди повертатися додому. Я пам'ятаю ті дні, коли моя валіза стояла і я плакала, я не хотіла їхати нікуди. Я пам'ятаю, як я перефотографовувала фото своїх рідних, тому що чоловік сказав, що ти будеш переходити кордон лише тільки з рюкзачком. І ти не можеш взяти фото. А виявилося, що саме головне – це фотографії моїх покійних батьків, це спогади, які, можливо, ніколи б не повернулися. Але я не поїхала з України. Я хотіла дихати своїм чистим повітрям. Я хотіла бачити своїх студентів. Я розуміла, що якщо прийде ворог сюди, то комусь треба буде готувати їсти, комусь треба говорити «Слава Україні», і якщо мене тут не буде, хто це буде робити? Я залишилась. Перші дні ми плели сітки, думали, як нам організовувати освітній процес, що змінювати. Ми не хотіли нікуди їхати, ми залишалися тут і ми працювали.
І я зрозуміла, яка прекрасна наша українська мова, яка вона милозвучна, які талановиті люди, яка красива молодь. І слава нашим воїнам, слава кожному українцю, який наближає перемогу.
Говорячи про те, що в мені змінила війна, я би дозволила собі трошечки переформулювати, мабуть, поставлене запитання. В якому сенсі? Маю певні внутрішні якісь глибокі переконання, свої власні життєві принципи. І один із них говорить мені про те, що люди не міняються. Вірогідніше було поставити запитання так: чого я навчилася за цей час? Мужньо витримувати удари долі. Я навчилася нести своїми вчинками, своїми діями людям світло і добро. Багато чого, мабуть, мені змінила моя власна дитина, мій син. Одного разу він мені сказав наступне: я не можу дивитися в очі людям у пікселях. Він сам пішов в військкомат, він не чекав, коли йому вручать повістку. Маючи білий білет, він його просто загубив. Він пройшов медичну комісію, він служить зараз там, де він має бути. І я пишаюся тим, що я мати солдата. Що я від себе можу побажати нашим молодим людям, торуючи свій власний життєвий шлях, не забувати дивитися в чотири сторони, дивитися попереду себе, щоб чітко бачити мету і торувати впевнено свій шлях до її досягнення. Дивитися під ноги, щоб необережним кроком не розчавити якусь людину, не зробити комусь боляче, не завдати кривди. Дивитися в сторони, щоб бачити тих, хто йде поруч, хто готовий завжди підставити своє плече і прийти на допомогу. І іноді не забувати озиратися назад, щоб пам'ятати своє коріння, звідки я родом.
Особисто для мене війна стала поштовхом для особистого зростання. У складні часи я знайшла в собі внутрішню силу для того, аби визначитися із цілями та життєвими пріоритетами. Пам'ятаю, як одного дня після ранкового масованого обстрілу під роботу генератора від мобільного телефону роздавали інтернет, і я захищала наукову роботу. І саме тоді я зрозуміла, наскільки важливо у складних умовах знайти свою внутрішню мотивацію для того, щоб рухатися вперед. Війна ще нам раз довела, наскільки важлива взаємопідтримка та взаєморозуміння.
Наша сила в єдності. Тож тримаємо освітній стрій і працюємо на майбутнє нашої країни.
Я почала споживати більше українського контенту, читати українські книги, ходити в театри, слідкувати за чистотою свого мовлення та підтримувати нашу культуру.
Ця війна навчила мене цінувати те, що є в нашому житті, все вплоть до дрібниць, які нас оточують. Також з початку повномасштабного вторгнення я почав більше працювати і допомагати тим, хто нас оточує, хто цього потребує.
Так склалося, що з сім'єю ми вимушені були змінити місце проживання. Але наразі ми адаптувалися. Я знайшла гарних друзів, поступила на бюджет і все чудово.
Війна дуже сильно змінила моє оточення і показала, якими людьми можуть бути насправді. Але я не дуже сильно засмучуюсь, тому що все ж таки моє оточення змінилось на краще, на кращих людей, які завжди мене розуміють і можуть підтримати.
Я ніколи не думала, що я буду когось так сильно ненавидіти, що я відчуватиму біль, злість, агресію. Але я маю на це право, тому що війна змінила кожного українця, і наша сім'я не виключення. Мій брат змушений був сім'єю тікати з-під окупації з Херсонщини. Брата мого чоловіка забрала війна, він загинув. Тому для того, щоб не зломитися, ми продовжуємо жити, боротися. Ми усвідомлюємо, що це наша спільна мета, ціль, і ми маємо робити на зло. На зло ворогам ми маємо боротися. Ми маємо відстоювати свою честь, гідність, батьківщину. Звичайно, загострилось почуття свідомості і любові до рідної землі. Кордони відкриті, але я хочу жити тут, я хочу, щоб мої діти зростали в вільній Україні. Тому кожного дня запитую, що я можу зробити для України, не розраховую на когось. Допомагаю внутрішньо переміщеним особам, донатю, і це мене робить сильнішою. Я хочу жити в щасливій вільній Україні. І думаю, що це мрія кожного з нас. І ми переможемо, тому що ми непереборні.
Ніж відчувати барви світу, між безлічі зірок знайти свою, назавжди зруйнувати сірі стіни і босоніж назустріч бігти справжньому життю.